Ну а мешканцям підтоплених будинків у селі Демидів на Київщині виплатять грошову допомогу. Власникам понад 100 садиб перерахують по 20 тисяч гривень. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Він додав, що станом вже на зараз відновлено насосна станція і паралельно відбувається відкачування води з будинків помповими насосами.
По допомогу звернулося 129 домогосподарств. Було залучено ряд фахівців військової та цивільної сфер з вимогою знайти проектне рішення для відновлення функціонування шлюзу. Нещодавно відновлена насосна станція вже працює на повну потужність. Паралельно відбувається відкачка води із садиб мешканців помповими насосами. З боку держави було прийнято рішення забезпечити фінансову підтримку постраждалих домогосподарств. Так, Демидівською сільською радою було прийнято рішення про допомогу кожному домогосподарству, що зазнало руйнацій, в розмірі 20 тисяч гривень. Відповідні кошти були виділені з обласного бюджету та передані громаді.